Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами». З вами я, мама Олена. Карантин, тривале перебування вдома, економічні проблеми і тривога за рідних. Усе це вплинуло та й продовжує впливати на наше психічне здоров'я. Самоаналіз чи розмова із друзями не завжди вирішують проблему. Допомогти тут можуть спеціалісти, які працюють із ментальним здоров'ям людини. Хто ж такий психолог і у яких випадках до нього або до неї варто звертатися? Відповіді на ці та інші запитання дізнаємося сьогодні від нашої гості, лікарки-психологині медичного центру «Медок», яка любить структурність, простоту та доступність, тому у своїй роботі використовує такі методи, які легко сприймаються, є простими до розуміння та мають доказову ефективність. Мама чотирьох чудових дітей, сім'я, для якої найбільша цінність та ресурс, Юлія Чорна. Вітаю вас, пані Юля, у нашому колі.
Так, щиро вітаю бути тут, вітаю всіх слухачів. Мені дуже приємно за те, що маю таку честь бути тут. І рада теж поділитися тим, що маю з вами.
Тож поговоримо, почнемо <laughs> нашу розмову.
Так, так. <chuckles> Так.
Для початку давайте познайомимось. Розкажіть, ну, трішечки, будь ласка, про себе.
Мгм. Так, мене звати Юлія, так, я, як ви вже сказали, маю четверо дітей, маю прекрасного чоловіка, який є для мене опорою. Так, і теж всі мої дітки є особливими, унікальними, вони мають свої здібності, і я вчуся сприймати їх такими, як вони є.
Угу, і навчаєте інших, <laughs> певно, цьому, так?
Так, і розвивати таланти, так, так.
Мами взагалі це така особлива категорія. Ви мама чотирьох дітей. А ми, матусі, постійно перебуваємо в стресі. Ми хвилюємося як за своїх дітей, думаємо про їхнє здоров'я, про їхнє майбутнє. І тоді часто забуваємо про власні потреби і, зокрема, про те, аби підтримувати свій внутрішній, як то кажуть, так, психологічний стан. А як вам, мамі чотирьох дітей, це вдається? Поділіться, будь ласка, ну, може, своїми лайфхаками, чи у психологині не буває стресів?
Звичайно, буває. Можливо, таке, знаєте, така є ілюзія, що психологи – це такі особливі люди, дуже спокійні, зосереджені і такі максимально, максимально усвідомлені. Але насправді психологи – це звичайні люди, особливо теж я маю теж свої труднощі, можу мати різні, е, переживання, але, напевно, моя освіта і моє навчання дозво-, дозволили мені бути все ж таки справжньою, да, переживати життя по-справжньому, відчувати всі емоції. І теж, напевно, просто розуміти причину своїх якихось певних труднощів і розуміти, що мені допоможе для того, щоб привести себе до ладу і якось поповнити ресурс. І, напевно, що мені теж допомагає особисто, це, це час, такий спокійний час, проведений наодинці з собою, можливо, якась така цікава книга, такий час рефлексії, зосередження, це мене дуже добре наповнює. Так.
Угу. А пані Юля звертається до психолога. Чи є у вас свій психолог? От скажіть, будь ласка, можливо, розкрийте нам таємницю.
Так. <chuckles>
<laughs> Чи ви сама собі допомагаєте?
Ні, звичайно, кожен психолог, психотерапевт повинен мати свою особисту терапію. І це, скажімо, є е, такою важливою умовою його роботи. Тому, напевно, всі психологи мають своїх психологів, психотерапевтів, мають супервізії, інтервізії. Це таке середовище професійне, в якому кожен зростає.
Угу, угу.
Так.
Угу. Тобто це нормально, до чого я веду, звертатися до психолога. Ми про це ще будемо говорити.
Так, так.
Адже от в нашому суспільстві, вже розвиненому, сучасному, дехто й досі з здивуванням сприймає слово психолог, або ж мають неясне взагалі уявлення про особливості роботи цього фахівця. Давайте трішечки поговоримо про те, хто такий психолог. Можливо, ви нам розкажете, чим психолог відрізняється, наприклад, від психотерапевта.
Угу, угу. Отож, психолог – це фахівець, так, який має освіту або медичну, або немедичну освіту. Так, і є фахівцем, е, який діагностує, вивчає поведінку, різні розумові процеси. Безпосередньо клінічні психологи та медичні психологи, вони впливають теж, е, опіклуються здоров'ям, так, психологічним. Е, Хто такий психотерапевт? Скажімо так, склалося, що в нашій державі психотерапевтом може тільки називатися лікар, який пройшов спеціалізацію по психотерапії.
Угу.
Натомість в Європі психотерапевтом вважається психолог, який закінчив або пройшов навчання в одному з психотерапевтичних напрямків. Це така чотирирічна або навіть п'ятирічна програма. І після того, як він, скажімо, пройшов це додаткове навчання, крім як освіти психолога, він може бути психотерапевтом і здійснювати психотерапію. Тому у нас теж, скажімо, є так, що психолог, який навчається в одному з психотерапевтичних напрямків, теж може бути, проводити психотерапію. Ось так можна сказати.
Угу. Так, щоб ми остаточно не заплуталися, як зрозуміти, <laughs> до кого із цих спеціалістів потрібно звертатися, коли виникає, ну, певна проблема, до, коли до психолога, і хто взагалі це має вирішувати?
Так.
Сама людина, що треба йти до психолога або до психотерапевта? Чи хтось може допомогти у цьому?
Так, так. Е, мені здається, тут ще важливо сказати, що є ще психіатр, так? Тобто психіатр – це теж лікар, так, який безпосередньо лікує, призначає медикаментозне лікування для різних таких, скажімо, складних станів.
Ага, ще психіатр, так.
І тут треба теж розуміти, коли звертатися до психіатра, до психолога, до психотерапевта, напевно, коли є певний стан, який керує людиною, да, і вона вже не в змозі сама цим оволодіти, якісь такі психотичні порушення, звичайно, це психіатрія.
Угу, угу.
І тоді л-, маємо скеровувати до лікаря-психіатра, який призначає медикаментозне лікування.
Угу.
Коли, власне, така мала психіатрія, коли є певні такі невротичні стани, тривоги, депресії, теж може бути і посттравматичний стресовий розлад, до фахівця, який має можливість теж, е, проводити, здійснювати лікування. Тому треба важливо запитати психолога, чи він володіє тими чи іншими навичками для того, щоб, е, здійснювати таке лікування. Напевно, тут важливо теж розуміти, чи має психолог, е, освіту в психотерапевтичному напрямку якомусь.
Угу.
Це буде говорити про те, що він володіє певними інструментами, навичками, які безпосередньо в його напрямку існують.
Угу.
Угу.
Ну, а з якими взагалі, якщо так теж простою мовою, проблемами працюють психологи? От з якими запитами до вас, власне, звертаються?
Угу.
Е, Дуже багато різних запитів. Часто людина звертається, вона може навіть не мати сформованого запиту. Вона може відчувати якусь напругу, дискомфорт, якісь труднощі. І часто буває так, що ми вже разом з клієнтом формуємо, ніби валідизуємо цю проблему і безпосередньо робимо її такою більш явною, і тоді з цим працюємо. Теж звертаються багато зараз різних тривог, тому що такий неспокійний стан.
Угу.
Є депресивні стани, є стани після, е, після перенесених травматичних подій, тобто це такі після, е, посттравматичні стресові розлади.
Втрата рідних, коли, так, близьких.
Е, так, втрата рідних, е, втрата близьких, е, така певна невизначеність.
Угу.
Теж дуже багато в мене клієнтів – це мами, які після народження дітей, от тут дуже багато труднощів.
Угу.
І це такий, такий особливий контингент, з яким мені приємно працювати, це мами. І я, е, е, і я певною мірою розумію, розумію, як це, які це труднощі, це там може бути і післяпологова депресія, і просто такий адаптаційний період, коли мама не розуміє, як їй далі бути і як справлятися з цим всім, тому ми розбираємо і допомагаємо, і, в принципі, клієнти задоволені, так.
Мгм. А можливо, от, е, коли людина обирає психолога, так, шукає, десь почула, хтось порадив, а, можливо, потрібно звертати увагу на якісь стандарти роботи психолога. Адже, ну, не секрет, зараз у сучасному світі дуже багато інформації.
Угу.
Можна а, просто зайти в інтернет, і там багато різних сайтів, різних порад від психологів, чи то насправді психологи, чи ні, ну, невідомо. То а, чи є якісь правила роботи, наприклад, із пацієнтами?
Угу.
Поділіться, будь ласка.
Е, так, кожний психолог, е, пройшов навчання і володіє етичним кодексом психолога, так, тому певні такі етичні норми, наприклад, це про те, що психотерапію так не може здійснювати, е, рідні, да, тобто або друзі, або не можна надавати, або не можна підтримувати теж дружніх таких стосунків з клієнтами.
Угу. Угу.
Це все шкодить насправді. Тобто така певна дистанція між психологом і між, е, клієнтом все ж таки повинна бути. Е, теж, е, ем, взагалі для того, щоб зрозуміти, чи фаховий психолог, да, можуть такі теж думки часом з'являтися, е, можна просто запитатися психолога його освіту, спокійно запитати його, можливо, е, так, е, можна спитати його всі, наприклад, якісь, е, свідоцтва, д-, дипломи.
Угу. Це нормально запитувати, так? Угу.
І я вам чесно скажу, е, психологи так багато навчаються, ну, дійсно, які працюють, що їм спокійно, вони б з радістю просто все показали і сказали, що ось тут в мене там сто годин в тому напрямку, сто годин в тому, або навіть більше. Тобто це така, е, тому це нормально абсолютно, якщо с-, якщо психолог готовий надати якусь інформацію про себе, якщо він відкритий, якщо він може спокійно розказати, якими методами він володіє, де він проходив навчання, тому це абсолютно нормально запитувати, якщо в клієнта є така тривога з приводу того, чи він фаховий, чи ні.
Угу. Угу. Мгм, мгм. Це нормально запитати, отримати відповідь.
Так, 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 так.
А загалом, знов-таки, повертаючись до нашого суспільства, існує така думка, що до психолога звертаються люди слабкі духом, як то кажуть, так? Що вони або не мають певного життєвого досвіду, або не можуть якось справитися самотужки, або в них немає такого оточення, яке їх підтримує. Тобто може складатися таке враження, до психолога треба звертатися вже, ну, в крайньому такому випадку. Чому? Чому, от, на вашу думку, так склалося?
Мгм. Так, дійсно, е, хоча я чесно скажу, що, е, зараз набагато більше все, все ж таки звернень до психологів і звертаються в основному теж і молоді люди. Тобто така є певна свідомість молодих людей звертатися до психологів.
Угу.
Але, е, теж працюючи, наприклад, особисто з військовими, теж часом бачу такий момент, що ти просто кажеш, що я психолог, і людина одразу каже: ні, мені психолог не потрібен, я нормальний. Типу, <laughs> і це така фраза.
Угу. Оце питання. Психолог працює з ненормальними.
Да, ніби, ніби звернутися до психолога, отримати якусь допомогу, це типу визнати, що я ненормальний.
Угу. Ненормальний. Угу.
І це так дивує, і мене насправді дуже засмучує, тому що е, це дуже прикро, що, що можна користатися було б допомогою, але чомусь людина думає, що це, що це щось ненормальне. І я так думаю, що тут, е, теж важливо звернути увагу на такий історичний аспект, да, все ж таки того, що ми тривалий час були, да, під гнітом от цього все ж таки Радянського Союзу, де, м, де було тільки, скажімо, важливим, да, є оце урівняння всіх, е, і така якась певна однаковість, тому що насправді, е, людина – це не просто тіло, так, це якась і духовна складова, і психологічна складова, і фізична складова. І в той момент якось заперечувалась наявність психологічного, да? Тому що, ем, фізична складова – це наше тіло, так, це наша фізіологія. Психологічна складова – це наші емоції, наші потреби, наше почуття гідності. І духовна складова – це про наші цінності, про наші сенси, е, про наші, е, да, така певна якась, ем, призначення, яке людина відчуває, якісь теж приналежність до чогось, да, можливо, вірування людини. І це все дуже важливим є. І дуже часто було, знаєте, так, е, що дитина, яка росла в той ще період, нагодована, е, вивчена, одіта, і все, скажімо, більше, більше нічого не треба. І є емоції, якісь такі певні потреби, якась така індивідуальність, да, от воно все певною мірою трохи заперечувалося. Я теж бачу, часом люди приходять на консультацію і говорять, та ніби в мене все нормально, дитина є, чоловік є, є де жити, але от щось не так, і ніби і знову повертайся, але все ж нормально. Так, так ніби мало би бути все нормально, якщо в тебе є там чоловік, дитина і, і є де жити. Да? Тобто, натомість є дуже багато такий величезний пласт того, що може нас засмучувати. Це якісь нереалізовані потреби, це якась наша така внутрішня туга, якісь непережиті емоції, це наші стосунки з рідними, дуже часто стосунки з батьками, якісь такі невирішені. І ми все це в контексті терапії теж пропрацьовуємо, да, ніби так по ниточці розмотуємо, розв'язуємо, людина розбирається, вона починає більше розуміти, ніби валідизуємо, даємо право людині на те, щоб вона була такою, знаєте, особливою і місце оцим всім переживанням. Тому насправді це дуже важливо, е, так, і, і теж скажу ще про це, що дуже часто ось оцей такий психологічний дискомфорт, який відчуває людина, але заперечує його, є таким, знаєте, певним шепотом, е, шепотом всередині, який говорить нам про щось. І коли ми його не чуємо, то дуже часто буває так, що він стає вже голосом тілесних проявів. Тоді людина йде до лікаря, починає лікуватися, починають якісь такі соматичні захворювання. Тому дуже важливо все ж таки не заперечувати наявність оцього дискомфорту, наявність якогось такого певного напруження. Тому що до психолога не завжди потрібно приходити і говорити, у мене тривога ось такого-такого рівня, або в мене вже депресія, або в мене та, отакий такий стан. Просто часто приходять з якимось таким нерозумінням. І ми, і ми, скажімо, ось це все розбираємо, і, і людині дійсно стає краще. Так. Це дуже приємно.
Угу. Ну, можливо, теж може бути таке побоювання, що доведеться потім все життя ходити. Взагалі, терапія, вона як має довго тривати?
Е, Взагалі тут треба теж розуміти, що є консультування і є психотерапія. І багато клієнтів приходять е, безпосередньо на консультування.
Угу.
Консультування – це про тут і тепер. Тобто я безпосередньо маю якісь труднощі, мені потрібно розібратися з чимось, я маю якісь проблеми з, е, там, можливо, з рідними, можливо, на роботі.
Угу.
Ми розбираємося. І, відповідно, е, да, от шукаємо шляхи якогось вирішення, так, як, як би краще.
А як, як це відбувається? Знаєте, як в кіно, там <laughs> десь напівтемна кімната, на кушетці людина напівлежачи, і е, як починається? Про що ви хочете поговорити? Да, давайте поговоримо. <laughs> Людина починає говорити. Ну, як взагалі це у вас відбувається в кабінеті? Як довго триває от така консультація?
Е, Е, Консультація триває п'ятдесят хвилин. Насправді, те, що ми бачимо по телевізору, це такий психоаналітичний метод психотерапії, де дуже так все серйозно.
Угу. Угу.
Насправді, зараз трошки все по-іншому, е, все більш по-сучасному. Людина може дійсно сісти там, де їй комфортно, зайняти положення, яке їй комфортно. Е, І е, консультування, наприклад, якщо так, е, да, практично зрозуміти, наприклад, людина приходить з тривогою, і ми в консультуванні розуміємо, як людині справитися з цією тривогою, які навички їй були б важливі, якісь техніки стабілізації, що викликає цю тривогу, е, так, якісь певні тригери, які ми пропрацьовуємо. Натомість психотерапія – це вже про те, що ми будемо дивитися, що е, зумовлює, що спричинило тому, що людина стала тривожною. Можливо, це якісь труднощі в дитинстві, так, які зумовили е, цей момент, можливо, якась травма, яка спричинила те, що, наприклад, людина стала тою чи іншою мірою тривожна.
Угу.
І коли ми говоримо про консультування, це такий короткотривалий період. Знову ж таки, це не одна сесія. Тобто за одну сесію, щоб теж не було такої ілюзії, що я прийду на одну сесію до психолога і мені одразу стане краще. Тобто людина от ці проблеми набувала протягом років і за все ж таки за сесію, навпаки, перша сесія – це, знаєте, такий певний контакт.
Сесія – це що?
Е, Сесія як консультація, консультація, так, можливо, прийом, так, можливо, прийом, так.
Як це? Консультація. Це вже термін такий. Це. Угу, угу.
е, лікаря-психолога. Да? Тому це таке певне діа-, діагностичний такий момент. А потім безпосередньо йдуть, йде, може бути, в залежності від того, як клієнт, е, вирішує свою проблему. Хтось може розібратися за кілька сеансів, так, або ми там, скажімо, прийомів, да, як би тут правильно було б, е, це сказати, так.
Угу.
А комусь, е, потрібно довго, так, і колись і ко-, і хтось не розуміє, і комусь треба більше розібратися. Так само психотерапія теж може тривати довго, як людина би це хотіла, як би їй було комфортно. Немає такого стандарту, що треба ходити рік чи два, або конкретно дві чи три сесії.
Угу. Все індивідуально, так?
Все дуже індивідуально. І буває так з клієнтами, ми ніби починаємо робити, і це роб-, і людина якось не розуміє, і воно все так тянеться і може тривати довго. А буває так, що за одну сесію ми зробимо таку величезну роботу, що я просто, чесно, буваю шокована, що так може, що, що такі рі-
Угу. Бувають такі випадки, що вас дивують приємно, так? Як фахівчиню.
Так, так, так. У мене, наприклад, теж був один випадок, коли прийшла дівчинка, да, з, з такими з думками про, про суїцид, і ми за сесію просто, вона була настільки трансформована, і вона настільки зрозуміла, усвідомила.
Дівчинка, маєте на увазі <laughs> доросла?
Е, так, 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 ну вона просто молода, це, ну, двадцятирічна, так, була.
Угу, угу.
І ми, ми, ми за цю сесію стільки пропрацювали, і вона пішла просто, просто настільки окрилена, що ми продовжували з нею працювати, але цих думок в неї взагалі не було.
Угу.
Але для мене це теж був такий момент, що все залежить від людини, як вона, як вона це все сприймає, так.
Угу. Угу, дуже цікаво. Ну, а чи можна розраховувати на те, що завдяки таким візитам, таким сесіям, так, можна буде вирішити усі свої проблеми?
Е, ні, звичайно, це така теж певна може бути ілюзія, що я буду ходити до психолога, і психолог буде якоюсь мірою, м, да, вирішувати мої проблеми. Напевно, е, це про те, що, е, психо-, психотерапія і консультування, воно допоможе людині розібратися, але влас-, власне відповідальність за її життя все ж таки, е, на ній самій. Тому це такий певний допоміжний момент для того, щоб зрозуміти, розібратися в, е, в собі, да, в якихось певних таких зовнішніх, е, обставинах, е, але все ж таки, е, вибір за самою людиною. І дуже часто на-, насправді, е, е, терапія, консультування допомагає вмотивованим людям, які дуже хочуть змінюватися. Ось такий стереотип, що я просто буду ходити до психолога, просто буду сидіти, і моє життя буде змінюватися, нічого при цьому не рефлексувати, не робити. Ну, то це, напевно, все ж таки не, не буде, ну, допоміжним для людини, так.
Угу. Тут дві крайнощі. Або зовсім людина просто не хоче нічого чути, так, про психолога, або боїться з якихось причин, там, певно, або навпаки людина вважає, що психолог має вирішити всі її проблеми.
Так. Так, так, так. Тобто це такий, е, подвійний момент. І психолог, е, здійснює, да, от, відповідно, по мірі своїх знань допомогу, і клієнт теж має, відповідно, е, щось робити в даному напрямку, так?
Але звертатись до фахівця нормально. Це основний меседж нашої розмови.
Так, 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 нормально і дуже важливо і потрібно.
Це ознака нормальної людини, яка звертається до психолога.
<chuckles> Так, нормально.
Можливо, щось хотіли побажати усім тим, хто зараз з нами, хто нас слухає, хто нас дивиться. Будь ласка.
Мгм.
Е, так як наша передача називається так, е, «Коло мами», то мені, напевно, дуже би хотілося звернутися до всіх мам, тому що це така особливо дуже близька мені категорія, тому що я теж мама.
Так.
І я теж бачу в консультуванні, як багато часто на маму звалюється одразу цих різних таких, е, проблем, труднощів, навіть інформаційних, так? Тобто як потрібно зразу дитину, е, чи носити в слінгу, чи давати соску, чи годувати сумішу. І ці, і ці проблеми потім, чи потім, е, моя дитина вже ходить, інша не, не ходить, вже сидить чи не сидить, які іграшки купляти, чи екологічні, чи не еко-, чи, чи там інші, які розвиваючі заняття давати чи в два роки, чи в п'ять. Тому, скажімо, е, дуже багато тиску і дуже багато теж інформації про те, як виховувати дітей, як, як правильно, да, скажімо, контейнувати ці емоції. Але мені дуже хотілося б сказати всім мамам, що коли народжується дитина, то все ж таки вартісність і цінність, е, мами не зменшується, а навпаки збільшується. Тобто мама вже відповідальна не тільки за себе, а й за дитину, тому і потреби її нікуди не діваються. І так хочеться сказати всім мамам, щоб вони дійсно дбали про себе, щоб вони е, так, дб-, дбайте про себе, піклуйтеся, так, нормально харчуйтеся здоровою, якісною їжею, спіть достатньо.
Давайте скажемо. <laughs> Дбайте про себе. Не забувайте про себе, так.
Е, так, е, думайте про свої потреби, да, задовольняйте їх потреби, тому що це абсолютно нормально, е, переживати труднощі різні і мати їх, і, і насправді піклуватися, якщо потрібна допомога, просити про цю про допомогу, так, звертатися теж до фахівців, просити про допомогу, якщо від, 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 від рідних, від близьких або взагалі від, від інших людей, які можуть це надати.
Звертатися, да.
Тому, тому мені оце хотілося б сказати для всіх мам.
Дякую за таке побажання, дякую загалом за таку цікаву і інформаційну розмову. Нагадаю, сьогодні ми говорили з лікаркою-психологинею медичного центру «Медок» Юлією Чорною. Дбати про своє психічне здоров'я – це нормально. Спілкування з психологами чи психотерапевтами перестає бути табуйованою темою, а стає чимось звичайним на кшталт пошуку свого сімейного лікаря. Як колись сказав Карл Густав Юнг, те, чому ми опираємось, залишається з нами. Тож, якщо відчуття, яким ви опираєтесь, постійно ростуть і вам вже набридли, не потрібно соромитись, зверніться до спеціаліста, який допоможе вам впоратися із цим. Це смарт-проєкт «Коло мами». Я, мама Олена. Бережіть себе та своїх рідних.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.